Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Керівництво рівненського онкодиспансеру звільнили після скандалу із танцями на столі. У Здолбунові затвердили рекордний для Рівненщини тариф на воду. У Дубно керівником спортшколи призначили людину без профільної освіти. Дотанцювалися до звільнення. На початку тижня, що минає, у Рівному розгорівся чималий скандал. До соціальних мереж потрапило відео, як лікарі Рівненського обласного онкодиспансеру гучно святкують завершення медичної конференції. Робили аж надто пафосно – ресторан «Софія», музика і танці на столах. Саме останній факт і неабияк обурив користувачів соцмереж. Мовляв, війна, а вони влаштовують такий бедлам. Врешті-решт, на подібну поведінку лікарів відреагували керівники області. Як повідомив спочатку голова обласної ради, а згодом і начальник ОВА, за підсумками конференції було звільнено усе керівництво медзакладу, яке, до речі, також присутнє на відео. Щоправда, очільник онкодиспансеру сам на столі не танцював. Рівненський онкодиспансер неодноразово ставав фігурантом журналістських розслідувань, але не через відверто аморальну поведінку його лікарів, а через побори та розцінки на послуги у цьому медзакладі. Але на розслідування ніхто особливо не зважав, бо традиційно систему зламати не можна. Власне, цілком можливо, що впевненість у байдужості до публічних скандалів, а також нерозуміння того, що може стати тригером для суспільства, і призвела до того, що відео з танцями на столах потрапило до мережі. Після оприлюднення цього відео чимало користувачів почали говорити не лише про аморальність поведінки лікарів, були такі, що стверджували, що відео в соцмережі злили спеціально. Але ми в цьому абсолютно не впевнені. Найімовірніше відео потрапило до соцмереж за звичкою. Ну, звикли наші люди ділитися в інтернеті різними моментами святкувань. А от що на тому відео – це справа остання. Та якщо відверто, то нічого протизаконного на тому відео лікарі не роблять. А моральне так, недоречне – сто відсотків, але закон вони не порушать. Недолугими танці на столі стали через війну, через те, що доки одні українці гинуть на фронті, доки ми мало не щодня прощаємося на Майдані загиблими, лікарі влаштували гучний бенкет. Ми аж ніяк не стверджуємо, що якщо війна, то і святкуванням будь-яким зась. Ні, але ж у межах пристойності. І от саме ця межа пристойності була перейдена на тому відео. І саме вона стала поштовхом до повного перезавантаження керівництва онкодиспансеру. І ми щиро сподіваємося, що разом із звільненням керівників лікарні зникнуть лише аморальна поведінка працівників цієї лікарні під час святкувань, але й побори та розцінки на лікування у самому закладі.
Дотанцювалися до звільнення. Працівники Рівненського обласного протипухлинного центру втрапили у гучний скандал через танці на столах після наукової конференції. Відео миттєво розлетілося мережею та обурило користувачів соцмереж.
Це злочинний балаган.
Прославився на всю Україну, ні стиду, ні сорому.
Можна було посидіти і випити, але по-нормальному. Гидко дивитися на цих жінок на столах. Немає слів в голові, тільки гадкі слова до них. Вибачте, але ви бидло.
Не бояться ні Бога, ні людей. І як їм довіряти після такого своє життя? Який сором!
Відео дійшло і до голови Рівненської облради та начальника О Д А. За словами начальника Рівненської О В А Олександра Коваля, така поведінка неприпустима для працівників держустанов.
Насправді моя особиста реакція була доволі категоричною. Точно не в період війни мають бути такі публічні відпочинки людей, які працюють на державних посадах. Такі відпочинки з танцями, зокрема на столах, точно не отримали не те, що з моєї сторони якогось там розуміння, а це я був категорично налаштований цьому.
Заплющити очі на цей інцидент керівники області не змогли. Відтак відразу після оприлюднення відео прийняли рішення про кадрові зміни. І уже вчора, другого вересня, воно було реалізоване. За словами голови обласної ради Андрія Карауша, керівник протипухлинного центру узяв на себе відповідальність та написав заяву про звільнення. Те саме зробили і всі його заступники.
Керівник протипухлинного центру Максимяк Григорій Іванович написав заяву про звільнення. Так само зробили і всі його заступники.
Водночас медичний персонал залишився працювати в онкодиспансері. Як пояснює Олександр Коваль, їхню подальшу долю вирішуватиме нове керівництво.
Станом на зараз вони, той, хто є лікарем, той залишається лікарем. Прийде новий керівник, він далі буде вирішувати долю безпосередньо їхньої профпригодності, їхньої моральної позиції. Тобто це вже буде задача для нового керівника. Той, хто сьогодні рахується медиком безпосередньо там на онкодиспансері, той залишився на тій посаді медика, якщо така, така посада була. А безпосередньо той, хто був звільнений, той звільнений вже повністю із онкодиспансеру.
Попри звільнення адміністрації, заклад продовжує працювати, а керівники області шукають претендента на посаду керівника протипухлинного центру. Наразі ці обов'язки виконує Сергій Михайловський, який є завідувачем абдомінального відділення протипухлинного центру.
Підняли тариф, а також просять заплатити за сусіда. У Здолбунові мешканці багатоповерхівки скаржаться на новий тариф на водопостачання та водовідведення. Його затвердили з першого червня цього року. Ціна відразу підскочила на понад тридцять гривень за метр кубічний. Також люди обурені, що їх змушують оплачувати різницю між загальнобудинковим лічильником та поквартирним. Це, на їхню думку, уже занадто. І особливо занадто, якщо пригадати, що в Україні діє мораторій на підняття вартості комунальних послуг для населення на період дії воєнного стану.
Річ у тім, що на початку повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський видав указ, яким заборонив до закінчення воєнного стану запроваджувати збільшення тарифів на комунальні послуги, зокрема і на водопостачання. Певний час мораторію дотримувалися, однак цього року спеціальним рішенням Кабміну для обленерго дозволили збільшити тариф на електроенергію для юридичних осіб. Мовляв, енергетичну інфраструктуру обстрілюють, а відтак потрібні гроші для її ремонту. Ну а з червня тариф за світло збільшили і для населення. І оце здорожчання якраз і дало поштовх до того, що тепер надавачі комунальних послуг почали ігнорувати президентський мораторій, аргументуючи це тим, що збільшують тариф через зростання електроенергії. І здавалося б логічно, от тільки чомусь середні зарплати через збільшення вартості електроенергії не піднімаються. Ну і про самі ціни. Декілька тижнів тому ми ж вже розповідали, що в Демидівці місцевий водоканал збільшив тариф на водопостачання до рекордних по області тридцяти дев'яти гривень. Тоді ми не вважали, що жодне місто в області його не перевершить. Судіть самі, у Рівному вартість за водопостачання складає двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, в Острозі двадцять п'ять гривень тридцять сім копійок, у Березному двадцять шість гривень шість копійок, Сарни двадцять п'ять гривень шістдесят чотири копійки та Костопіль двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки. Та як виявилося, ми помилялись. Рекордсменом області за вартістю водопостачання став Здолбунів з його майже сімдесят гривень за куб. І щось нам підказує, що будуть зміни тарифів і в інших містах Рівненщини.
Платять по-новому. Жителі багатоквартирного будинку на вулиці Сагайдачного у Здолбунові обурені діями комунального підприємства «Здолбунівводоканал». У людей, які з нами спілкуються, дві претензії. Перша – їх змушують сплачувати за кубометри води, якими вони не користуються. А друга – новий тариф, який затвердили з червня цього року. Найбільше, зазначають люди, болить за так званий міжбаланс.
Якщо я в серпні спожила п'ять кубів, то мені ще нуль кома п'ятдесят сім зверху докинули. Якщо я в червні спожила шість кубів, то зверху мені докидали нуль кома вісімдесят сім. Тобто близько сімдесят гривень я ще мала заплатити зверху. І я спожила шість кубів. Якщо середньостатистична сім'я споживає десь там і дванадцять, і тринадцять кубів, то їм там близько двох кубів зверху накидають.
Ці додаткові нарахування, каже пані Марія, це вода, яку вона не використовувала. Жінка пояснює, що у такий спосіб Здолбунівводоканал розкидає між споживачами їхнього будинку різницю, яка виникає між показниками людей та цифрою із загальнобудинкового лічильника. Це вважає жінка та мешканці, які з нами спілкуються, несправедливо. Щодо причин, то погоджуються, що є люди, які хитрують, але кажуть, їх мають шукати працівники водоканалу, а не списувати їхнє споживання на інших.
Вони порушили законодавство, якщо вони не обійшли квартири. Виявили одну квартиру, де було споживання на п'ятдесят кубів більше, тобто показник зафіксований в водоканалі і реальний на лічильнику.
І виходить, що за червень цю різницю і інших квартир розкидали на всіх нормальних людей, хто подає фактичні покази. Вимога – це скасувати небаланси за червень. Вони зробили перерахунок, так як в липні обійшли всі квартири в будинку, але вони взагалі не мали права його нараховувати.
Директор Здолбунівводоканалу на питання щодо так званого міжбалансу відповідає просто – діють у межах законодавства. Те їм дозволяє розподіляти різницю між усіма споживачами, якщо вони мають лічильники, або списувати різницю на квартири, де водомірів немає. Додає, міжбаланс – це не назавжди.
Аналізуючи три останніх місяці, два місяці нараховуємо небаланс так званий, на третій місяць робимо перерахунок. За рахунок чого робимо перерахунок? Що навпаки мінус загальнобудинкового лічильника від того споживання, яке по будинку.
Є суттєві претензії у людей і до нового тарифу. З першого червня здолбунівчани платять за воду сімдесят сім гривень тридцять п'ять копійок. Це на понад тридцять гривень більше, ніж за попередніми цифрами. Адже у платіжках за травень платили сорок шість гривень двадцять копійок.
Ну, якщо в залежності від доходу, якщо людина отримує триста тисяч, то, звичайно, ця тисяча ніяк не впливає. Якщо людина отримує вісім тисяч з половиною, як, як зараз, то, звичайно, вона буде відчутно. В цьому будинку багато пенсіонерів, і кинути їм такі цифри.
У водоканалі кажуть, були змушені вдатися до такого кроку, адже збільшилася ціна на електроенергію, заробітна плата та інші показники, які входять у тариф. Але найголовніше, їм також збільшили тариф.
У нас головним чинником, який в структурі тарифа, це плата за очистку стоків. Ми не маємо своїх очисних, які ми скидаємо на Рівнеобводоканал. Ми проплачували до п'ятисот тисяч у місяць потужність тих стоків, які скидали на Рівнеобводоканал. І в відповідності від прийнятого Нацкомісією затвердженого тарифу по Рівнеобводоканалу, ця сума зросла до мільйона.
Додає, для населення востаннє тариф піднімали ще у дві тисячі двадцять другому році, перед вторгненням. Подальше збільшення тарифу покривалося з бюджету міської ради, а люди платили по-старому. Також Анатолій Столярчук додав, що нової зміни тарифу не буде до кінця року, а там, можливо, цифра навіть і зменшиться.
Звичайно, якщо не буде зростання вартості електроенергії і цих складових, можливо, навіть в меншу сторону переглянути.
Мешканці Здолбунова також писали щодо дій Здолбунівводоканалу в Державне управління захисту прав споживачів. Там повідомили, що проводили перевірку підприємства і виявили певні порушення, але із формуванням тарифу вони не пов'язані.
Там порушення щодо такі процесуальні, щодо там ведення річного плану, там суміжного, вони нероздільно ведуть по послузі водопостачання, водовідведення. Також там не ведуться журнали обліку води належним чином, як передбачається порядком. До включення складників тарифу, тому зауважень перевірку, перевіряючі, ну, не виявили ніяких.
Досліджували в управлінні захисту прав споживачів також історію з міжбалансом, і там теж не виявили порушень.
Черговий кадровий скандал в Дубні і феноменальне пояснення від чиновників своїх кадрових рішень. Там на посаду керівника спортшколи призначили людину без відповідної освіти. Це неабияк обурило місцевих керівників управління освіти. Однак ініціатори такого призначення переконують, щоб керувати спортшколою освіта не потрібна. І феноменальне – диплом розуму не дає. Потрібно любити спорт і розвивати його в місті. Це майже цитата заступника міського голови Дубна. Мова йде про призначення на посаду директора спортшколи місцевого підприємця Миколи Літовінського. Як стверджують в управлінні освіти, цей новоспечений очільник не має відповідної профільної освіти за спеціальністю фізична культура і спорт. Ми перевірили інформацію і виявили, що Микола Літовінський не надто публічна особа. Лише за даними сайту відкритого доступу даних «ЮКонтрол» нам вдалося з'ясувати, що чоловік – приватний підприємець, у минулому він був керівником одного із закладів харчування Дубна. Наразі він зареєстрований як приватний підприємець, який спеціалізується на обслуговуванні та ремонті автомобілів. Та, власне, дивуватися тут нічому. У лютому цього року в Дубні вже була схожа історія. Тоді міський голова призначив на посаду очільника міського управління охорони здоров'я людину також без відповідної освіти. І тоді, хоч і були обурення, жодних наслідків це рішення не мало. То чому зараз через аналогічне рішення з менш впливовою посадою мають бути якісь наслідки? Щоправда, якщо у випадку з охороною здоров'я цим призначенням міський голова розраховувався за лояльне голосування одного з депутатів, власне, його і призначили, то зараз незрозуміло, за що Василь Антонюк так віддячив пану Літовінському. Хіба, можливо, він ремонтував автомобіль меру Дубна?
У спортшколі Дубна відтепер новий директор – дубенський підприємець Микола Літовінський. Однак, як стверджують в управлінні освіти, керівник не має відповідної профільної освіти за спеціальністю фізична культура і спорт. Таке рішення Дубенської міської ради неабияк обурило начальницю управління освіти Наталію Іваницьку. За її словами, людина без профільної освіти не може очолювати спортшколу, про що йдеться і в законі України.
Згідно відповідної постанови Кабінету міністрів, де викладені кваліфікаційні вимоги щодо директора дитячих юнацьких спортивних шкіл у нас в Україні, директор такого закладу має мати спеціалізовану освіти, освіту, яка буде пов'язана з спортивною галуззю.
Ба більше, Наталія Іваницька переконана, що дубенський міський голова вніс зміни до вимоги директора спортшколи, які прописані у статуті Дубенської ДЮСШ, аби призначити на посаду саме пана Літовінського.
І саме такі зміни міський голова міста Дубна разом з більшістю депутатів внесли в статут Дубенської юнацької спортивної школи, щоб оці вимоги спеціалізованої освіти забрати і щоб можна було призначити на посаду директора Дубенської ДЮСШ людину, яка не має, на жаль, такої спеціалізованої освіти в сфері спорту.
Та схоже, що керівників Дубенської міської ради не надто хвилює, що спортшколою керуватиме, як стверджують в управлінні освіти, людина без профільної підготовки. Заступник міського голови Дубна Михайло Метелюк переконаний, наявність освіти зараз не є обов'язковим критерієм, адже, за його словами, розум людини не залежить від наявності диплому. Додає, головне, щоб керівник любив свою роботу і розвивав спорт у місті.
Ну, я не вважаю, що це є критерій, що має мати відповідну освіту. Мені взагалі здається, що оці всі закони в нас положення, які, де керівники мають мати напрям певної освіти на сьогоднішній день, мені здається, що це неправильно. Тут головне, щоб людина мала бажання працювати і щось зробити для того спорту.
Щодо новопризначеного керівника Дубенської ДЮСШ Миколи Літовінського, інформації про нього, як виявилося, вкрай мало. Лише за даними сайту відкритого доступу даних «ЮКонтрол» нам вдалося з'ясувати, що Микола Літовінський – приватний підприємець. У минулому він був керівником одного із закладів харчування Дубна. Наразі він зареєстрований як приватний підприємець, який спеціалізується на обслуговуванні та ремонті автомобілів. А відтепер, починаючи з двадцять восьмого серпня, він очолюватиме спортшколу Дубна. Відповідне розпорядження уже підписала Дубенська міська рада.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. У рівненських школах прогнозують здорожчання харчування на двадцять відсотків. В Дубно депутати міської ради по-своєму зрозуміли звернення про заборону У П Ц М П. В Чудельському інтернаті накинулися виправляти багаторічні порушення прав дітей. Схоже, батьків рівненських школярів чекає неприємний сюрприз. Їм доведеться готувати гаманці до підвищення вартості харчування. І хоча цього тижня стало відомо про підняття вартості харчування лише в декількох школах, які обслуговує лише одна компанія, але таким прикладом можуть скористатися й інші. Ба більше, оскільки міське управління освіти не надто виступає проти здорожчання, то, ймовірно, не лише можуть скористатися, але й обов'язково скористаються. Аргументи подорожчання традиційні. Зростає вартість оренди їдалень в школах, дорожчає комуналка і дорожчають продукти, з яких, власне, і готують шкільні обіди. Було б добре, якби, окрім здорожчання харчування в школах, як прогнозують чиновники, на двадцять відсотків збільшилися і доходи рівнян. Але то вже із галузі фантастики. Чому відбувається подорожчання та чи може на це вплинути міське управління освіти, розкаже наш Артем Максименко.
У рівненських школах підняли ціни на харчування. Якщо раніше обід коштував п'ятдесят п'ять гривень, тепер шістдесят, а булочка з напоєм за колись двадцять три стала вартувати двадцять п'ять гривень. Як переконують в міському управлінні освіти, усе через компанії, які відповідають за харчування у школах. Чиновники стверджують, вартість зросла не у всіх школах Рівного, а лише в тих, де постачальником є компанія «Рамедес Україна».
Він це мотивує тим, що багато чинників впливають на формування власне ціни, щоб зберегти якісне і збалансоване харчування. Це є і збільшення ціни на окремі види продуктів, це є збільшення власне вартості енергопостачання.
Вони, орендуючи приміщення, платять відповідно, відповідну оренду. Тобто це, по суті, є господарська діяльність. І це та вартість харчування, яку сплачують батьки, якщо виявлять бажання, щоб їхні діти харчувалися за їхні кошти.
Так, в одній зі шкіл, де за харчування відповідає саме компанія «Рамедес Україна», розповідають, ціни справді зросли, щоправда, не суттєво, і причина тому, за їхніми словами, здорожчання продуктів.
Ціни в порівнянні з минулим роком, звичайно, цінова політика змінюється, тому що і товари, і все, собівартість продуктів змінюється. В порівнянні з минулим роком обід зріс на п'ять гривень, вартість обіду на п'ять гривень, а булочка з напоєм на дві гривні збільшилась.
Але, як зауважує Андрій Мазур, зростання вартості харчування відчують на собі не всі школярі. Так, наприклад, для дітей пільгових категорій ціни залишаться незмінними.
От якщо говорити про організацію харчування дітей пільгової категорії, то ціни на, не змінилися. Тобто вартість харчування дітей п'ятого-одинадцятого класу, які компенсуються з міського бюджету міста, залишилися на рівні початку календарного року фінансового, тобто п'ятдесят п'ять гривень, і дітей початкової школи перші-четверті класи сорок вісім гривень.
Та, як стверджують в управлінні освіти, здорожчання харчування в деяких школах Рівного лише початок. Чиновники прогнозують, що торкнеться це і інших навчальних закладів нашого міста. За словами Андрія Мазура, ціни можуть зрости приблизно на двадцять відсотків.
Ми в управлінні освіти попередньо робили розрахунки, яка має бути вартість харчування, виходячи з вартості окремих цін на продукти харчування статистичних станом на травень місяць. То, власне, ми дійшли висновку, що на сьогоднішній день потрібно піднімати вартість харчування щонайменше на двадцять відсотків.
Щоправда, коли саме це відбудеться, наразі прогнозувати ніхто не береться. Зрозуміло лише одне – батькам до здорожчання готуватися варто.
Дубно дослухалося до закликів обласної ради, але по-своєму. На крайній сесії Дубенської міської ради депутати ухвалили звернення до парафій У П Ц М П, аби ті перейшли до П Ц У. І все, жодних інших рішень ніхто не ухвалював. Минулого тижня Рівненська обласна рада на своїй позачерговій сесії ухвалила чергове вже п'яте звернення до парафій У П Ц М П, щоб вони розірвали співпрацю з ворожою та терористичною Р П Ц та переходили до Православної церкви України. У цьому зверненні, зокрема, депутати просили і місцеві громади нашої області відреагувати на новий закон про заборону діяльності Р П Ц в Україні та навести лад на своїх територіях з діяльністю У П Ц М П. Говорячи навести лад, ми маємо на увазі, що керівництво області закликало керівників громад провести інвентаризацію храмів на своїй території та перевірити, на яких підставах У П Ц М П користується тією чи іншою релігійною спорудою. Якщо це право оренди чи користування, то через суд розірвати ці угоди. Адже згідно з релігієзнавчим висновком Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, статус У П Ц як структурного підрозділу Р П Ц, що користується певними правами самостійності, але не утворює автокефальну церкву, залишається незмінним. Відтак У П Ц має бути заборонена.
Якщо ж храм за документами належить релігійній громаді і вона має право власності на нього, то через суд місцеве керівництво мало б розривати договори на користування землею, на якій побудований храм. На такі рішення розраховували депутати обласної ради, голосуючи за це звернення. Однак на місцях, схоже, почули лише частину цього звернення. Яскравим прикладом стало Дубно. Тут депутати також зібралися на позачергову сесію міської ради і також ухвалили звернення. Щоправда, в ньому лише закликали парафіян У П Ц М П переходити до П Ц У. І все. Жодної інвентаризації чи розірваних угод. Чому? Та тому, що за це звернення голосують депутати, які розуміють, що рано чи пізно треба буде йти на вибори і шукати голоси виборців. А парафія У П Ц М П налічує декілька десятків тисяч прихожан. Відтак жоден політик не хоче нехтувати цими голосами, а тому і виходять такі беззубі голосування. І це в патріотичному Дубні. А що ж буде в північних районах Рівненщини, де позиції У П Ц М П особливо сильні? Ми можемо спрогнозувати, що там навіть звернені про перехід з У П Ц М П до П Ц У ніхто голосувати не буде. Ну, це прогнози, а тим часом, як пояснюють чиновники Дубна, чому не пішли далі, ніж просто звернутися про перехід, розкаже наша Вікторія Кимець.
Дубно почуло заклик обласної ради. На черговій сесії Дубенської міської ради депутати розглянули одне із найскандальніших за останній час рішень – звернення до парафій У П Ц М П, які знаходяться на території Дубна, із закликом перейти до Православної церкви України. Цей проект рішень, як відповідь на звернення Рівненської обласної ради, яке адресувалося усім тергромадам, ухвалили всі депутати Дубенської міської ради.
Ми також звертаємось до керівників громад, тому що багато культових споруд, якими користується Українська православна церква, належать громадам. І саме громадам так само треба проаналізувати свої земельні рішення, взяти за основу наше рішення про скасування рішення виконкому Ровенської обласної ради про передачу їм цих об'єктів. На сьогодні правової основи користування немає.
За словами заступника міського голови Дубна Михайла Метелюка, Дубенська міська рада звернулася до місцевих парафій У П Ц М П, аби ті якомога швидше перейшли до П Ц У.
На сьогоднішній день фактично ми звернулися просто до москальських церков, які знаходяться у місті Дубно, про те, щоб вони виконали, сумлінно виконали закон України щодо цілісності релігійних громад. Ми звернулися з проханням, що все-таки вони максимально в короткі терміни це все зробили.
Окрім переходу місцевих парафій до П Ц У, у зверненні Рівненської обласної ради також йшлося про розірвання договору про оренду земель представниками Московського патріархату. Однак, як стверджує Михайло Метелюк, рішення про розірвання договору про оренду земельних ділянок Дубно затвердило вже давно. А ті церкви, які зараз використовують представники У П Ц М П, як стверджує чиновник, знаходяться там незаконно.
Земельні ділянки в нас були раніше прийнято, було таке рішення. На сьогоднішній день в оренді немає жодної ділянки московських, під московськими церквами. Тобто вони фактично знаходяться там незаконно.
Рішення місцевої влади підтримують і дубенчани, адже переконані, що в наш час діяльність будь-чого ворожого в Україні неприпустима.
Я згідна, щоб заборонили. Так, ну звичайно, яка може бути, які може бути Почаїв, вибачте, які можуть бути гроші на Росію, якщо наші діти гинуть.
Ну, яка може бути Москва на Україні? Ви що? Московські попи, вони вже тут поправили довго-довго, хватить їм тут правити.
Обов'язково.
Ми дуже раді будемо.
Обов'язково. Це давно треба було зробити.
Да, Боже.
Це не потрібно було зробити на другий день, як почалася війна.
Вона на нерви дійствує.
Це, да, це не потрібно так.
Церкви і люди, які в них до них ходять.
В Росії ви ж не знайдете українських церков.
Разом з тим варто нагадати, що звернення Рівненської облради стосувалося усіх тергромад, тож сподіваємося, що вони послідують прикладу Дубна та розірвуть будь-які зв'язки із всім ворожим.
Дівчата та хлопчики миються разом, і це все без жодних перегородок чи занавісок. Саме так виглядають будні вихованців спеціалізованої школи номер один у селі Чудель, що на Рівненщині. Там провели перевірку, відповідно до якої встановили чимало порушень прав дитини. Як це пояснюють у закладі та чому не можуть їх усунути, розкаже наш Артем Максименко.
Дівчата та хлопчики миються всі разом у одній лазні, яка не має перегородок чи занавісок. Та й живуть діти у кімнатах, де не мають ніякого особистого простору. Такі порушення були виявлені під час перевірки експерткою з моніторингу прав дітей в Рівненській області у спеціалізованій школі номер один у селі Чудель, що на Рівненщині.
Умови проживання дітей в пансіоні не відповідають нормам та стандартам, а саме не дотримано площу на одну дитину. Кількість дітей в кімнатах проживання по вісім-десять осіб, що порушує права дітей на вільний простір, а також статті двадцять шість двадцять сім Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що у санітарно-гігієнічних кімнатах також порушено права дітей на приватність, а саме через відсутність розмежування між душовими кабінами. Відповідно, порушує статтю шістнадцять Конвенції ООН про права дитини.
Після перевірки до закладу надіслали рекомендації щодо усунення виявлених недоліків, на що у школі відповіли, що їм потрібен капітальний ремонт. За словами директорки, працівники своїми силами спробували організувати приватність для дітей, просто повісивши штори у лазні, адже зробити більше не дозволяють фінанси.
Що стосується лазні, то звичайно, що школа має досить вже велику і довгу історію, традиційну, гарну, але тим не менше приміщення банно-прального комбінату, лазні, вже потребують давно реконструкції, капітального ремонту. І, зокрема, це тягне за собою дуже великі фінансові вкладення.
Ще одним порушенням, яке було виявлено під час перевірки, стала недостатня площа кімнат, у яких проживають діти. Директорка закладу розповідає, школа є спеціалізованою для дітей із вадами мовлення та розладом аутистичного спектру, яких досить багато. Тож розширити площу для їхнього проживання просто немає можливості. Усе знову ж через брак коштів.
У нас щодня близько сорок відсотків дітей їздять додому, вони ночують вдома, тому що тому спальні, як завжди, на сто відсотків вони не заповнені.
Так само і з лазнею. Ми користуємося її не досить часто, тому що діти їздять додому домашні, ті, що залишаються, вони можуть привести себе в порядок, помитися щодня в спальнях, де є ем, кімнати з душами, з туалетами, все як має бути.
Директорка розповідає, напередодні лютого дві тисячі двадцять другого року були виділені кошти на ремонт, але з початком повномасштабного вторгнення вони були направлені на інші потреби, тому не залишається нічого іншого, як чекати перемоги.
Напередодні лютого двадцять другого року вже було вирішено питання про фінансування обласною радою реконструкції лазні, реконструкції інших наших приміщень. Але ви розумієте, що свої корективи внесла війна. І ми чекаємо перемоги і надіємося, що це питання вирішиться вже з часом.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.